Доброго дня! З вами компанія «Udobno», і сьогодні в нас рейтинг кондиціонерів, точніше рейтинг торгових марок, які представлені на ринку України. Ми його звели у 6 груп від найвищої до ризикованої групи. Відразу скажемо, що ми не претендуємо на абсолютну об'єктивність, однак цей рейтинг теж має право на життя, тому що ми маємо багаторічний опит на ринку кондиціонерів, та наші клієнти мають ще більший опит. І цей рейтинг заснований на багаторічному досвіді нас і наших клієнтів. Тому почнемо. Почнемо з найвищого рівня. Тут розташовані Mitsubishi Electric, Daikin, Mitsubishi Heavy Industries, Panasonic та Fujitsu. Fujitsu разом зі своїми іншими брендами General та Fuji, Fuji Electric. В різних странах Fujitsu може продаватися за різними торговими марками. Чому Mitsubishi Electric та Daikin так розташували? Тому що вважається, що Mitsubishi Electric – це найтехнологічніший кондиціонер в світі. Daikin довгий час був світовим лідером по продажах, однак за ітогами 2021 року він це місто втратив. При цьому Daikin залишається дуже-дуже якісним та класним кондиціонером. На рахунок Mitsubishi Heavy Industries вважається, що це трохи дешевший, ніж Mitsubishi Electric варіант і трохи простіший. Однак він все одно залишається на найвищому рівні кондиціонерів. Panasonic деякі вважають не найвищого рівня, однак ми вважаємо, що це дійсно дуже-дуже високого рівня кондиціонери і теж рекомендуємо на них звертати увагу, якщо ви обираєте кондиціонер із групи найвищого рівня. І Fujitsu – це п'яте місце, однак можемо зауважити, що найчастіше він зустрічається як найвигідніше співвідношення ціна та якість у цій категорії кондиціонерів. І зауважу, деякі кондиціонери Panasonic та Fujitsu мають кольорові відтінки. Це означає, що ми їх розташували не тільки в цих категоріях, а й нижчих. Переходимо далі. Високий рівень. Це теж дуже високий рівень, наближений до найвищого, але трохи-трохи не дотягує. Сюди входить Toshiba, Carrier, вони йдуть парі, тому що, в принципі, багато кондиціонерів збираються на тих самих лініях. Просто Carrier трохи дешевший за Toshiba. Хоча Carrier – це справжній виробник кондиціонера. І ми відмічаємо День кондиціонерника 17 липня, тому що саме в цей день 1902 року був створено проект першого кондиціонера воздуха, принципіальну схему цього агрегату, дозволяючу контролювати вологість та температуру воздуха. А патент був наданий 2 січня 1906 року. Далі йдуть два непримиримих конкуренти – це LG і Samsung. Хто з них третій, хто четвертий, важко сказати, тому що вони дуже близько. Однак, на нашу думку, LG має більший досвід у кондиціонуванні. Далі йде Hitachi, теж японський бренд, однак він не такого рівня, як перша п'ятірка. Sharp теж японська якість, однак він збирається у різних странах, навіть є зборочна лінія у Єгипті, тому він не має такої якості. General Electric – справжній американський бренд, дуже великий, займається дуже багатьма видами діяльності, навіть Виробництво зброї, поїздів і тому що. Окрім того, битова техніка та кондиціонер. Дуже популярний у Сполучених Штатах, при цьому має достатньо гарну якість, яка вища за середню, однак не дотягує до вищого класу. І восьмим в нас є повтор, тому що Fujitsu збирається теж на декількох заводах, і ті, що збираються на заводах у Китаї, трохи поступаються якістю, ніж ті, що збираються на заводах у Таїланді. Тому він має присутність у двох категоріях: найвищий рівень та високий рівень. LG і Samsung теж окрашені, тому що вони будуть присутні в інших категоріях далі. І особняком йде McQuay, залишилось тільки маленьким, тому що на ринку полупром і тільки залишки. Тому ми не рекомендуємо, в принципі, його купувати. Є вже і набагато кращі моделі на ринку. Далі. Надійний середній клас. Це найпопулярніший клас кондиціонерів, тому що тут золота середина: ціна, якість, функціональність. Тут всі бренди мають свої гарні фішки, яких навіть японські не мають. І саме цей клас сперечається за першість у світі. І за ітогами 2021 року Haier зайняв перше місце за продажах у всьому світі. З оговоркою, що окрім Китаю, під власною торговою маркою. І це дуже важливо, тому що багато китайських заводів використовуються як площадка для виробництва OEM брендів. А саме Haier невпинно нарощує свої продажі під власною торговою маркою за рахунок того, що розвиває сам себе, а не інші бренди. І це чи не єдиний завод у Китаї, який не любить працювати з OEM брендами. Він робить це, але надає мінімальні знижки на продукцію від цих торгових марок. Далі ми їх ще затронемо. У Китаї він зайняв другу позицію, Gree зайняв першу. Однак, як говорить сам Haier, це тимчасово. Подивимось. За ним йде суббренд від компанії Haier, HEC, який можна прочитати як Haier Electric Corporation. Він мог бути і останнім, тому що в нього всього лише одна інверторна модель і найпростіша. Однак це найкраще співвідношення ціни та якості, тому він у нас другий. А третім йде Gree. Gree, тому що він номер один у Китаї на даний час, і він дуже популярний у світі. І він має безліч OEM брендів, які теж дуже популярні і займають перші місця у своїх странах. Тому Gree – це дуже гарний бренд. І за обсягами виробництва всіх своїх брендів, включаючи власні та OEM бренди, він випереджає кількістю виробництва від торгової марки Haier. Але все тече, все міняється. Колись Daikin був першим, колись і Midea була перша з Китаю, колись і LG був першим у світі. Однак наразі маємо іншу картину. Далі йде Tosot, це суббренд того ж заводу Gree. І він теж дуже-дуже якісний. За ним ми розташували Airwell, це французький Gree. Він збирається заводом Gree і, що гарно, він має сертифікат Євровент, як мають Haier, а також Gree. Наступний Sinclair, це британсько-чеський бренд, теж зборка на заводах Gree, однак він не має сертифіката Євровент, тому ми його розташували нижче, ніж Airwell. Наступний Hoapp і Nordis. Hoapp – це український бренд, теж зборка завода Gree. Nordis – це, за деякими даними, прибалтійський бренд, однак він теж не має сертифікату Євровент, і це достатньо новий бренд на нашому ринку, і, можливо, він себе ще проявить. Далі йде Midea. Midea – це Третій бренд у Китаї за продажами і інноваціями. Він, до речі, має найбільший за обсягом компресорний завод GMCC, на якому колись вироблялись компресори під торговою маркою Toshiba. До речі, це була дуже гарна колаборація, і саме цей час був золотим для компанії Midea. І саме тоді вона наближалася до мірових лідерів і була номер один у Китаї. Це було до кризи 2008-2009 року. Потім, на жаль, компанія стала гратися з якістю продукції і її популярність стала падати. На сьогодні якість продукції дуже відрізняється. Є дуже гарні моделі, а є відверто не самі гарні моделі. До речі, якісні моделі компанії Midea теж мають сертифікат Євровент. Це також стосується і величезного асортименту компресорів. Вони є дуже гарні, а є відверто бюджетні. І що найцікавіше, компанія Midea серед трьох китів Haier, Gree і Midea заробляє найбільше на одиницю своєї продукції. Майже не забув, Midea також дуже популярний завод для виробництва OEM брендів. Зазвичай це бюджетні моделі. Наступний йде Cooper Hunter. Cooper Hunter викликає повагу, тому що, будучи українським брендом, він став великим міжнародним брендом і наразі продається у декількох десятках країн. Cooper Hunter – це теж за своєю більшістю кондиціонери зборки завода Gree, однак вони були помічені як максимальні вруни за своїми характеристиками. В них набагато кращі характеристики, ніж навіть в японців. Так пишуть у всякому разі. Однак це не зовсім так, тому ми їх розташували на 10-му місці. Якби вони говорили завжди правду, то ми б їх поставили, мабуть, на 4-те або 5-те місце. Однак тоді цей бренд не був би настільки популярним у нашій країні. Наступний йде Kentatsu, і теж зборка Gree, однак це російський бренд, тому він у нас 11-й, і вам вирішувати, купувати його чи ні. І цікава деталь, саме цей клас, загалом надійний середній клас, як ми його обізвали, витісняє кондиціонери високого рівня. В першу чергу це стосується корейських кондиціонерів, тому що кондиціонери високого рівня загалом коштують майже стільки ж, як і найвищий рівень. Але навіщо платити більше, якщо можна купити надійний середній клас, який являє собою золоту середину. Звертаю вашу увагу, що є декілька кольорових брендів, це означає, що вони будуть повторюватися. Йдемо далі. Рівень нижче за середній. Це дуже гарний рівень, дуже близький до середнього, однак все ж таки не середній. І так, ми вважаємо HiSense і SkyWorth два заводи, які дуже гарно себе проявили за останні роки, і вони мають дійсно гарну продукцію. Тому вони четверті та п'яті за якістю та ціною у Китаї, не за продажами, а за якістю та ціною. І в нашому рейтингу вони очолюють рейтинг нижче за середній рівень. Наступним буде Sensei, тому що він має цілу низку в асортименті товарів, які виробляються заводами HiSense, SkyWorth і навіть Haier.
Наступний йде Sakata, тому що це теж OEM бренд, як і Sensei, і його багато-багато продукції виробляються саме на заводах HiSense. Наступний йде Midea та MDV. Звертаю увагу, Midea був у середньому класі. Однак Midea має настільки широкий асортимент товару, що він присутній аж у двох класах. Наступний йде Bosch. Ми беремо за правило, що сам завод завжди кращий, ніж OEM бренд. Тому Bosch, для якого кондиціонери виробляє компанія Midea, не може бути вище, ніж Midea. Наступний йде Samsung, причому Samsung вже був у нас, і це той самий Samsung, який виробляється компанією Midea. Теж достатньо гарна модель, однак вона є не такою гарною, як Samsung виробництва Таїланду. Наступний Whirpool, Zanussi, тому що вони виробляються на різних заводах, і частіше це якраз ті самі заводи, які присутні тут. HiSense, SkyWorth, були раніше і Gree, можливо, більш бюджетні варіанти. Тому, наприклад, Zanussi ми теж поставили у дві категорії. Наступний LG. LG є виробництво в Кореї, є в Турції, а є в Китаї. І причому в Китаї це не досить якісне виробництво, тому ці моделі присутні саме в категорії нижче за середній рівень. Наступний йде Panasonic. Є Panasonic найвищого рівня, а є Panasonic нижче за середній. І це той самий Panasonic, який производства Китаю. Не рекомендуємо брати Panasonic, якщо ви бажаєте отримати задоволення від продукції. Наступний йде Xiaomi. Він не присутній на ринку України, однак його можна придбати з Китаю. І він у цій категорії тільки тому, що він виробляється, скоріш за все, як ODM бренд на двох заводах. Один з них TCL, а TCL – це бюджетний рівень. Наступний йде Cooper Hunter. За деякими даними, Cooper Hunter виробляється не тільки заводом Gree, а ще й більш бюджетним заводом. Так як Cooper Hunter контролює якість своєї продукції, то ми його не змогли поставити у бюджетний рівень, ми його поставили у той рівень, який трохи нижче за середній. Olmo – це або бюджетний рівень, або буває вище за середній, тому що він виробляється на заводах Midea, раніше було навіть Haier, а частіше за все TCL. Airwell. Airwell – це гарний бренд, однак є моделі, які збираються заводом Midea, і це не дуже якісні моделі. Gorenie – це теж європейський бренд, і він аналогічний Whirpool та Zanussi. Kentatsu. Kentatsu ми вже говорили, це російський бренд, він теж виробляється як на заводах Gree, так і на заводі Midea. NeoClima. Цей бренд має достатньо велику історію, він вироблявся в різні часи на різних заводах. Все починалося з заводу Gree, і він тоді був дуже гарним. Потім він переходив з одного підприємства на інше. Найчастіше він має закази, якщо не помиляюсь, з HiSense, тому він і на цій категорії, у кращому випадку. Tadiran – це ізраїльський бренд, і це непоганий бренд. Бренд GCHV – це бренд від Chigo. Він на останньому місці, тому що він має найнижче співвідношення ціна та якість. Якщо ви помітили, то чим далі, тим більше торгових марок.
Якщо б не було повторів, то це було помітно ще більше. І так, бюджетний рівень. В бюджетному рівні вже зустрічаються і неінверторні кондиціонери, і інверторні. Тут все частіше зустрічаються неправдиві характеристики, і тут все менше бажання купувати цей кондиціонер, а нам все менше бажання його рекомендувати. Хоча ці кондиціонери відповідають девізу дешево та сердито, але вони ще на тому рівні, коли якість ще зберігається. Нагадую, характеристики не завжди, далеко не завжди, однак якість тут ще більш-менш достатня. Так от, беззаперечним лідером у бюджетному сегменті неінверторних кондиціонерів, тільки неінверторних, це є HEC. Haier Electric Corporation, тому що в нього найкраще співвідношення ціна та якість. І він найчесніший серед всіх брендів, присутніх на цій сторінці. Далі йдуть бренди за ієрархією AUX, TCL, Changhong, MBO. І це все заводські бюджетні бренди. Найбюджетніший серед них це MBO, він не присутній, однак є декілька OEM брендів, які його використовують в виробництві. Наступний Olmo, як бачите, він тут, тому що є у нього, наприклад, закази від заводу TCL, тому він, звичайно, буде знаходитись на рівні. До речі, тут поставити місця доволі складно, тому що Olmo може присутній бути як у першій колонці, так і, наприклад, у третій, а можливо навіть в четвертій. Но не на останньому місці точно. Olmo – це серед бюджету ще нормальний бренд. Далі йдуть Osaka та Luberg. Вони мають виробництво на заводі TCL, причому Osaka виключно на заводі TCL. І найцікавіше, вона не відрізняється практично від заводських моделей. І за це їй велика повага. Luberg – це практично близнець Осаки. Далі йде Sensei. Можливо, він і міг би випередити навіть Olmo, однак, я вже казав, це складно визначити в даній категорії. За ним йде Fisher, це теж нормальний бренд, і Sensei і Fisher в даній категорії збираються заводами Changhong. Далі OneAir. Цей бренд навіть збирався на заводі Haier, а однак що з ним зараз, поки що невідомо. Далі йде WildWind, який має багато замовлень на заводі Midea, однак має достатньо много скорочень та бюджетні. Наступні Zanussi, ті, які виробляються на бюджетних заводах. Далі AC Electric, Shuft, Fujico, BEKO. Це теж доволі якісні як для бюджетного рівня кондиціонер. Чому неможливо визначити тут лідера? Наприклад, Fujico має 12-ту модель, яка краще, ніж Osaka. Однак всі інші моделі в Osaka краще. Sensei має 12-й інвертор краще, ніж Osaka, однак всі інші моделі в Osaka краще. Тому де тут лідер? Дуже-дуже важко. BEKO – це турецький бренд, однак він дуже часто використовує бюджетні заводи для своїх брендів. Hyundai, він виробляється заводом Midea. Mitsushito теж або Midea, або Gree, або інші заводи. Mystery – це завод TCL. Ідея і Ідея Pro – це доволі якісні продукти, як для бюджетного рівня, однак вони трохи завищені за ціною відносно своєї якості. VestFrost, TKS і Luberg та й Samurai теж саме.
Daiko і Chigo на останньому місці, тому що вони мають найнижче співвідношення ціна та якість, навіть у цьому класі. Нагадаю, наприклад, другий та третій стовпчик можна поміняти місцями, і тут не буде великої різниці. І тепер остання група – ризикована покупка. Ми навіть не стали їх бренди торгових марок шукати, тому що це дуже неблагодарно і це дуже довго. І так, Electrolux – рашистський бренд, Baloo, Dantex також, Akai просто виробляється на різних заводах, тому це все лотерея. Взагалі, ці всі кондиціонери, можливо, якісь з них навіть якісніші за бюджетний рівень і, можливо, навіть дотягують до нижче за середній. Однак вони виробляються завжди на різних заводах. І з року в рік ви не знаєте, на якому заводі він буде вироблятися. Навіть якщо він виробляється на якісному заводі, ви не знаєте, які бюджетні обмеження цей бренд як замовник наклав при заказі. Йдемо далі. Aircool, Arctic, Ardesto, Argo, Arielli, Artel, Arvin, Bravis, Delfa, HPC, Grunhelm, Housemark, Luxion, Quattroclima, рашистський бренд, Rovex, рашистський бренд, ST – це бюджетний Сатурн, сам Сатурн, Laretti – це як більш якісний Сатурн, однак все це майже однаковий Сатурн, який не вартий уваги. Лібертон, Люксіон, Вест. Вест колись був нормальним брендом, мав виробництво на різних заводах, навіть була лінійка на Gree. На даний момент є якісь залишки дуже застарілого товару, тому не рекомендую. Йорк теж сама ситуація, як і з Вестом. І далі Vegas та Supra, який знову рашистський бренд. І так, який висновок з всього цього можна зробити? Всі бренди з перших чотирьох категорій ми можемо рекомендувати купувати. І з п'ятої, якщо у вас дуже обмежений бюджет, або для тендерів. З шостої категорії ми не рекомендуємо взагалі покупувати нічого, тому що це лотерея. І головний висновок: заводський бренд завжди кращий, ніж ОМ бренд, навіть тому, що в 99% випадків заводський бренд буде виробляти для себе краще, ніж те, що він виробляє для когось іншого. Плюс є варіант такий: приходить замовник на завод, неважливо який, і говорить: я хочу кондиціонер з вашого заводу. Однак мені потрібен компресор трохи меншої потужності, вентилятор теж, пластик теж і тому подібне. І, можливо, це дуже якісний завод як таковий, а продукція під ОМ брендом буде зовсім не така, на грані з позором для виробника. Тому ще раз наголошую, найкращий вибір – це заводський. А середній рівень кондиціонерів має набагато краще співвідношення ціна та якість. Однак, якщо ви хочете їздити на Rolls-Royce, то вам потрібно дивитися у найвищий рівень. За цим дозвольте з вами попрощатися. З вами була компанія «Udobno». В нас вже буде багато відео, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, якщо у вас є бажання, залишайте ваші будь-які коментарі, ми їх прочитаємо обов'язково. Гарного вам настрою та удобних вам покупок. До побачення!